Весною приходить до нас одне з найвеличніших християнських свят – Великдень. Великодній день – святий день. У цей день воскрес Син Божий Ісус Христос, власним життям заплативши за гріхи роду людського. До Великодня готуються заздалегідь. Неділя, що передує Великодньому тижневі, називається Вербною. Саме в цей день Ісус востаннє увійшов до храму Божого. Дорогу йому встеляли пальмовими гілками, його вітали як справжнього царя. В Україні пальми не ростуть, тому люди, щоб відзначити цей день, ставили у своїх оселях вербові гілочки. Зараз казка вас чекає, але я надію маю, казка діток розважає і ще декого навчає.
Ой, горе мені, горе, що ж ця мишка довгохвоста наробила?
Що трапилось, бабцю? Чого плачеш?
Як же ж мені не плакати? Знесла ти мені яєчко, а ця довгохвоста мишка бігла, хвостиком зачепила, впало і розбилось, а я ж хотіла на свято його розмалювати.
Не плач, бабулю, я знаю, що треба робити. Попросимо діточок, лісових звіряток, хай нам допоможуть.
А давай.
В лісі звірі гарно жили, між собою всі дружили. Тут ворона прилетіла і всім звірям сповістила.
Великдень йде, велике свято, люди будуть святкувати, але у бабусі трапилась біда. Поклала бабуся яєчко на поличку, мишка бігла, хвостиком зачепила, яйце впало і розбилось, а бабуся хотіла його розмалювати.
В лісі звірі всі зібрались, між собою домовлялись. Великдень будем святкувати, для бабусі яєчка фарбувати. Зайця у село послали, курці квочці загадали, щоб до Великодня нам швиденько нанесла яєць біленьких. Звірі стали готуватись, у домівках прибиратись, все як слід попідмітали, чистили і прикрашали, рушники повишивали, килими порозстеляли. Ось вже свято на порозі, і яєчка вже в дорозі. Лиска в нірку поспішала, так собі міркувала.
Я візьму яєчко біле, з морквинкою його зварю. Стане воно жовтим-жовтим, мов кульбабка у гаю.
Тут і мишка поспішає, барвники вона шукає.
Візьму Біле, в сік малини покладу і рожеве яєчко вам на Великдень принесу.
Зайчик теж недовго думав, він цибулі назбирав, і коричневі яєчка із лушпиння він дістав. Білка ягід насушила і чорниці відварила, білі яєчка поскладала і вже синіми дістала. Дітки також приєднались і писанки малювали.
З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуємо залюбки.
Пише писанки бабуня, пише мама, пише я, а чи я не зовсім буде, і гадаю, що моя.
Без неї наше свято не буде цим, чим є, бо писанка багато всім радості дає.
Кілька з наших гості я
Гляньте.
Гляньте, писанку знесла.
Може.
Хтось не повірив, ось мене ось. Малюю писанку у весняний час. Будуть гарні писанки, не старі у нас.
Писаночку ніс через поле, через ліс. Писанку писав сам на Великдень діточкам.
Нумо, пензлику танцюй, я на писанку малюй. Буде небо і земля, і ставочок, і поля.
Тут чудове, а містек високий гон, сяй зіка неби, поруч Христос воскрес.
Намалюю я дубок, а на ньому є струбок. Буде в мене писанка про Україну пісенька.
Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній світ.
Намалюю птаха, символ охоронця, Божого посланця нашого віконця. Намалюю гірку, у думках рослинку, із крила й куниці та соплину.
Розмалюю писанки власними руками для бабусі, дідуся, тата і для мами. Намалюю сонце вранішню зарю. Розкажу світу, як його люблю.
Звірятка діткам допомогли і розмальовані яєчка бабусі принесли. У бабусі всі зібрались, дуже чемно привітались, крашанки порозкладали, милувались, роздивлялись, потім свято зустрічали, яйцями всіх пригощали.
Кращі побажання ви прийміть від нас. У кожного у житті нехай буде все гаразд.
Добро, мов сонце, землю обіймає.
Гімн перемоги лине із небес.
Радійте, діти, хай серце вірить і знає.
Христос воскрес! Воістину воскрес!